Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами. Сподіваюсь, що у вас все добре, ви тримаєтеся. І закінчилися у нас новорічні свята, попереду робота, робота і ще раз робота. Але все ж таки є й позитивні моменти. Ми потрошечки поступово йдемо у бік весни. Сподіваємося, що вона скоро прийде. А з нею прийде і а, мир, і буде все спокійно. Тож тримайтеся, будь ласка, поки йде війна, не нехтуйте сиренами, допомагайте військовим і допомагайте тим людям, яким а, потрібна буде ваша допомога. Ну а зараз ми хочемо допомогти тим, хто хоче зайнятися питаннями майна нерухомого. Про що ми сьогодні поговоримо? Буде а, все прямо зараз а, чутно і зможете все це побачити, якщо вас це зацікавить, або зможете сказати людям, які поруч з вами, якщо вони будуть займатися питаннями нерухомого майна, то ж ця інформація теж буде їм а, потрібна. У нас сьогодні Сергій Лужанов, адвокат, заступник голови Комітету з кримінального права та процесу Ради адвокатів Одеської області у студії. Вітаю вас, пане Сергій.
Дякую, вітаю вас.
Дякую, що дійсно знайшли час поговорити про важливе, бо дуже часто люди, ну, якимось чином не займаються цими питаннями. Все потім, або батьки будуть займатися, або дружина буде займатися, перекладають це питання на потім. А коли треба щось продати, нерухоме майно, коли треба здати якісь документи про нерухоме майно, показати його, виходить, що я не готовий, щось в мене немає і так далі. І є для цього Д Р Р П, Державний реєстр речових прав. Що це взагалі таке, навіщо він існує і чи треба всім обов'язково українцям вносити все нерухоме майно туди?
Е, Дивіться, я вас зрозумів. Проблематика на сьогоднішній день: Д Р Р П – це єдиний державний реєстр, який був е, введений новий з дві тисячі тринадцятого року, наскільки я пам'ятаю, ну приблизно.
Так? Да.
Е, Відповідно до нашого законодавства, будь-яка особа, яка має нерухоме майно, зобов'язана його зареєструвати в зазначеному реєстрі.
Угу.
Е, Відповідно до законодавства, право власності на майно виникає виключно з моменту його державної реєстрації.
Угу.
Якщо особа його не зареєструвала, це не свідчить про те, що вона не є власником, однак в будь-якому разі її право власності та право розпорядження виникає тільки з, держав... з моменту державної реєстрації в цьому реєстрі.
Угу.
Таким чином, крім того, що це є обов'язок, це є необхідність, важлива необхідність для здійснення будь-яких дій з зазначеним майном, ну та забезпечення його безпеки в майбутньому.
Так. Угу. Угу. Тобто держава бачить, що в тебе є, Держава може використовувати це у своїх якихось діях, які потрібні державі. Що держава може робити взагалі з цією інформацією?
Е, Дивіться, якщо з боку держави розглядати е, сенс внесення до цього реєстру, це, по-перше, систематизація, ну, щоб можливо бути, е, було відсистематизовувати, яке майно є в якої людини чи в якоїсь посадової особи.
Да. Угу. Так.
Е, Ну, багато законодавств, які передбачають саме моніторинг цієї системи.
Угу.
Е, Крім того, для держави цільове призначення цього, цієї дії – це саме нарахування податків на майно, на нерухоме майно, які повинні сплачувати громадяни.
Угу.
Та безпосередньо деякі юридичні механізми виконання обов'язків громадян та звернення стягнення можливе на це майно.
Угу.
Це якщо розглядати з боку держави.
Так.
Е, З боку громадянина, е, як, якому, який повинен бути зацікавлений в внесенні цього майна в реєстр, це саме е, забезпечення е, безпеки цього майна.
Так.
Е, Бо внесення в реєстр надає, е, надає громадянину, по-перше, це його законне право володіння цим майном та розпорядженням.
Угу.
Тобто після реєстрації в зазначеному реєстрі цього майна він становиться е, безпосередньо е, особою, да, осі- офіційним власником та особою, яка, якою е, держава захищає його майно.
Офіційним власником. Да. Да. Так.
Тобто держава безпосередньо, коли бачить його майно, вона захищає е, як власника з- е, цього майна.
Угу.
Е, щ- У випадку невнесення цього майна, звісно, деякі є громадяни, які свідомо не вносять.
Так.
Тобто розуміють, що це треба робити, да, приховують.
Приховують. Да, да.
Е, Це робиться з метою, ну, перш все, для того, щоб приховати майно, щоб його держава не бачила, хоча наші правоохоронні органи можуть з'ясувати це без будь-яких е, проблем.
Угу. Угу.
Е, Однак також е, ухиляються від сплати податків та, ну, можливо, ще якихось платежів, які в цьому є необхідність.
Угу.
Однак в даному є велика проблематика. В на- в нас є багато кейсів, коли до нас звертаються громадяни, е, коли їх батьки не вносили, ну, померли і не вносили до цього, так як ви зазначили, що нехай їх діти вже займаються цим питанням.
Так. Угу. Ну да, да, да.
Да. І ми недавно штовхнулися з таким кейсом, дуже цікавий кейс. Е, е, п- Син з матір'ю отримував цю квартиру ще в радянські часи, е, виплатили за неї пайовий внесок, е, жили там до її смерті, і на даний час він вирішив її оформити.
Угу. Тобто вони вважали себе власниками цієї квартири.
Да, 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 власниками. В них на руках навіть було свідоцтво про право власності, видане Одеською міською радою, до, до юридичним департаментом.
Так.
Однак, коли е, звернулись до нотаріус при оформленні спадщини, звернувся до Одеської міської ради, вона не підтвердила видачу цього свідоцтва. І не спростувала, і не підтвердила.
Ага.
І на даний час е, особа...
А в реєстрі інформації не було.
Ні, ні, не було, тільки в Б Т І.
Ага.
А в Б Т І воно не було зареєстровано, так як вони вважали, що це недоцільно на той час.
Угу, угу.
І на даний момент е, особа во- ну, користується цим майном, однак, да, нібито, ну, користується, навіть не володіє, бо фактично Е, Він навіть не...
Нібито володіє. <laughs> Да. Да. Ага. Ну, він вважає себе власником, бо він знає, що да, документи є.
Е, Да, він вважає, да. Но в будь-якому разі йому він е, вимушений звертатися до нас, до адвокатів, витрачати значні кошти та доводити свою правоту в суді.
Ага. Да. Чи є перспективи?
Да, перспектива досить, е, е, досить позитивна, ні, досить позитивна практика в бік людей, однак це займає рік, два, три та чимало витрачених коштів.
Непогано, да, да. Ага. Да. Капець.
Да.
Пробачте, звісно, але все ж таки, ну не хочеться одного дня прокинутися і зрозуміти, що та квартира, в якій ти жив, та квартира, яка тобі залишилася від батьків, і нібито вона твоя, вона опиняється не в твоїх руках, не в твоїй власності, вона десь там в повітрі висить, і ти повинен щось швидко, особливо коли зараз люди продають квартиру, виїжджають за кордон, переїжджають з місця до місця, а квартира може опинитися знов-таки, вона може постраждати від прильотів. І потім, коли тобі треба буде довести, що а, тобі потрібні гроші на відновлення цієї квартири, а вона не твоя, а виходить, що її немає, то, тобто людина повинна зробити якісь кроки задля того, щоб занести квартиру, а, своє нерухоме майно у цей державний реєстр речових прав. А, гаразд, що треба зробити задля того, що от прямо зараз людина, які документи зібрати, куди бігти, до яких адвокатів чи фахівців звертатися, до Б Т І бігти з документами, щоб довести і зареєструвати її?
Е, Дивіться, в м, кожному випадку це окремі документи, е, бо е, фактично неможливо сказати, що є певний, певне коло документів, які підійдуть для більши-, біль-, більшості нерухомості.
Так. Угу.
Адже якщо це, наприклад, збудований будинок, е, ну, будинки, ба-, багато будинків приватних будувалися, це дев'яності та двохтисячні роки.
Так.
На даний час це більш рідкісне явище. Е, Це повинні бути документи щодо введення в експлуатацію, проекти та інша технічна документація, яка повинна внот-, вноситися, а також свідоцтво на право власності, яке на той час видавалося, ну, в нашому випадку Одеською міською радою.
Угу. Да.
Е, У випадку, наприклад, якщо це, е, квартира, яка була ще з радянських часів, що більше, більш охоплений коло на даний час, е, це пайові внески, ордера на виділ, е, ну, проживання, час проживання в зазначеній квартирі теж має значення в деяких випадків щодо правонабуття на цю квартиру.
Угу.
Е, заз-, е, Зазвичай, зазвичай цих документів немає. От якщо брати переважну більшість, зазвичай цих документів немає, і загалом, е, у більшості громадян виникає обов'я-, ну, необхідність звертатися саме до адвокатів щодо збору цих документів та доведення цього в суді.
Угу. Угу. Тобто людина, яка прокинулася вранці, от побачила сьогодні нашу програму на Першому міському, наше спілкування, і задумалася за тим питанням, що зробити мені, Кинулася десь там в шухлядці, документи є, підняла, можливо, цих документів не вистачить. Можливо, треба буде е, займатися цим питанням більш ретельно, шукати ці документи, звертатися до адвокатів.
Можливо.
Краще все ж таки спочатку, перед тим, як щось бігти і панікувати, звернутися до адвокатів, показати те, що в тебе є на квартиру, на нерухоме майно. Ось пакет документів, який в мене є, чи вистачає, чи не вистачає, що мені робити далі?
Е, Да, на даний час е, в нас так е, склалася правова система в країні, е, що е, перед тим, як звертатися до державних чи місцевих органів щодо здійснення якихось дій, е, є сенс проконсультуватися у спеціалістів.
Угу.
Це не обов'язково є адвокати, є е, і комунальні служби, ну, комунальні підприємства, які надають ці послуги.
Да.
Е, Щодо переліку документів, які е, необхідні та які є в особи.
Угу.
Е, Я б радив обов'язково це робити, щоб не виникало е, такої підстави, наприклад, як в нашого клієнта, що е, він надав свідоцтво, яке Одеська міська рада і не спростувала, і не підтвердила, і він опинився е, у тій стадії, що неможливо видати йому свідоцтво на право на спадщину без рішення суду.
Угу. Угу.
Да, якби, можливо, якби в нього його не було, е, то був простий би запит щодо чи проживав він там усе цей час з дитинства, і йому би було видано це свідоцтво без, е, без підтвердження цього документу.
Якщо людина знає, що весь пакет документів в неї є, все є, я все зробив, і батьки зробили, і я зробив, але реєстрації поки немає. Що робити з цими документами, куди йти з ними?
Якщо документів достатньо для державної реєстрації, відповідно до законодавства, е, то фактично можна звертатися до державного реєстратора, в нас це Черняховського п'ять, е, та подавати заяву про державну реєстрацію права на е, нерухоме майно, е, внесення її в державний реєстр, е, ну і надавати ці документи в оригіналах первинні, це там купівля-продаж, наприклад, яка була до тринадцятого року.
Да. Угу. Угу.
Ну, це прості документи, які можна внести.
Да. Угу. Угу.
Також у нас будь-який нотаріус є теж державним реєстратором, однак заздалегідь вони не хочуть цим займатися.
Угу.
Ну, не знаю, не знаю чому.
Чому? Ну, це їх питання вже, да.
Да, це їх питання, але вони державну реєстрацію без вчинення е, нотаріальних дій здійснювати, ну, заздалегідь не хочуть.
Угу.
Хоча вони, в них є такі повноваження.
Ну, тобто, краще все ж таки звернутися до державного реєстратора.
Да, державного реєстратора, да, да.
Це буде простіше. Е, наскільки це коштовна процедура, наскільки вона довга, ця процедура? Ось я взяв ці документи, прийшов, що мені треба за- заплатити за квартиру знов.
Е, наскільки я пам'ятаю, ні. Державна реєстрація, щоб вас зараз не обманути, наскільки я пам'ятаю, нуль цілих одна десята прожиткового мінімуму, наскільки я пам'ятаю.
Ну, тобто, це не катастрофічно великі гроші, да.
Ні, ні, це, ні, ні, це формальне, формальне державне мито, яке не приносить якоїсь значної шкоди бюджету безпосередньо громадянина.
Угу. Угу. Наскільки довгий цей процес? Я здав документи, пішов і чекаю.
Е, Вони займаються, наскільки я пам'ятаю, там є градація. Наприклад, реєстрація п'ять днів – це загальна сума.
Угу.
Якщо це за два дні дорожче, якщо за дві години, то там значно дорожче. Не буду, не буду казати скільки, да.
Ну, тобто, якщо мені да, якщо катастрофічно прямо зараз мені потрібні ці документи для того, щоб щось зробити своїм нерухомим майном, наприклад, продати його, то я маю можливість отримати ці документи і цю реєстрацію дуже швидко.
Так.
Але мені за це треба буде сплатити.
До, доплатити. Є ще, є ще один варіант, його не знають, і фактично знають всі адвокати, але не знають громадяни, ніхто не підказує.
Да. Угу.
Е, При продажі нерухомого майна, яке не внесено в державний реєстр, однак на яке є належні документи, е, вони можуть бути надані нотаріусу під час здійснення е, купівлі-продажу.
Так.
І нотаріус одночасно з здійсненням е, правочину вносить державну реєстрацію про зазначене майно в державний реєстр, після чого реєструє д- договір і реєструє вже його на нового власника.
Угу. Це вже задача а, нотаріуса це зробити.
Нотаріуса.
Ну, тобто людина може, знов-таки, не маючи е, державної реєстрації, е, звернутися до нотаріуса у ситуації, коли він продає квартиру, і попросити, будь ласка, реєстрації немає, але я хочу, щоб ви її зробили.
Так. Реєстрацію. Да, тільки треба зауважити, що немає реєстрації в новому реєстрі.
Да.
Да, якщо всі документи належним були чином оформлені, да, там зареєстроване в Б Т І в свій час, то да, дійсно так можна зробити.
Ну так. Да. Угу.
І тоді м- ви пропускаєте процедуру, довгу цю процедуру звернення до державної реєстрації з чергами та інше.
Угу. Ну і знов-таки, ви сплачуєте а, за роботу нотаріуса.
Е, так, за роботу нотаріусу там як, якісь суму ви сплачуєте, так.
Угу. Ну, тобто, виходить, що нібито не складно, але оці всі документи, особливо зараз, коли йде цифровізація, коли зараз люди знають, що все в телефоні, все дуже просто, а тут треба зібрати купу документів, витратити купу часу і нервів дуже часто. Ми бачимо оці от ваші історії про клієнтів, які приходять і непорозуміла ситуація, чому так і не чому інакше. Тож все ж таки краще заздалегідь поставити себе запитання, чи є в мене всі документи, чи є в мене право власності на цю квартиру, яку я вважаю своєю власністю. Бо дуже часто дійсно може а, прийти ситуація, коли ти вважаєш, що все в тебе добре, а виходить, що є якісь вопросики, є якісь запитання до цього майна. Я знаю величезну кількість людей, у яких є свої адвокати. Чи всі взагалі адвокати займаються такими питаннями? Чи треба, якщо в мене адвокат по якихось там питаннях він мені свого часу допомагав, чи можу я до нього звернутися, чи обов'язково шукати адвоката по таких, по майнових питаннях?
Е, Дивіться, ну серед е, нас е, дійсно є адвокати, які займаються певні сімейними справами, там адміністративними, господарськими, і вони зачасту не хочуть займатися іншою справою, в якою, е, в якій треба вивчати дуже велику кількість законодавства та судової практики.
Да. Да. Да.
Е, мені трохи легше, бо я є, ну, і цивільний адвокат в минулому, і зараз кримінальний адвокат, і я.
Угу. Широкий спектр, як то кажуть, да.
Да, широкий спектр, да, і фактично е, в моєму бюро ми с- супроводжуємо і кримінальні справи, які також е, стосуються зазначеного майна, е, а саме майно, яке не зареєстровано в державних реєстрах, а краще взагалі в ніяких реєстрів, ще, ще радянське, а може і ще, ще раніше, яке було набуте, е, воно є об'єктом вчинення шахрайських дій певних осіб.
Да. Угу. Да. Угу. Угу.
Тобто, фактично, коли на нього нема жодних документів та ніхто не знає, хто був власником, е, е, шахраї заволодівають зазначеним майном, зм- під, ну, підробляючи первинні документи та надаючи їх, ну, там, дружнім, наприклад, реєстраторам або нотаріусам, ну, в якійсь зв'язці.
Угу. Да. Угу. Угу.
Е, У зв'язку з чим е, нереєстрація в зазначеному реєстрі, е, вона е, приводить до цих ризиків, що особа може жити в цьому майні, е, ну, до своєї смерті, а коли приходять е, спадкоємці, діти, е, ну, так трапляється, що е, квартира вони не можуть оформити на себе, бо якийсь шахрай вже її заволодів.
О, може навіть бути і така ситуація.
Да, і, і в подальшому, да, навіть з допомогою адвокатів, правоохоронців це займає, е, ну, як всі знають, цивільні, цивільні справи це три-п'ять років.
Ну так, і це купа нервів, купа грошей.
Да. Да, це, да, це купа нервів, це купа грошей, к- тим паче, що е, фактично предмет спору є майно, тобто май- е, це не є, е, як то кажуть, справи про боно, там, де сімейні справи, де можна допомогти безкоштовно.
Угу. Ну да.
Тобто тут це є майно, і фактично всі адвокати розуміють, що це є фактично якийсь гонорар за цю справу.
Угу.
Да, і в будь-якому разі особа тратить значні суми, щоб це добитися.
Звісно, да. Ну, виходить так, що новий дві тисячі двадцять шостий рік можна зустріти з великим запитанням, чи все в мене добре з документами, чи є в мене документи і офіційна реєстрація мого майна. Особливо, якщо ви доросла людина, у вас є квартира, в якій ви проживаєте і яку ви хочете потім залишити своїм дітям. Ви хочете, щоб ця квартира, можливо, колись, коли, колись там була продана за гроші і з вашою допомогою чи не з вашою допомогою. Все ж таки краще прямо зараз зайнятися цим питанням, поставити це питання себе, чи все в мене добре, поставити це питання своїм батькам, якщо вони живуть у квартирі і вона, можливо, залишиться вам. Зрозуміти, чи є дані про вашу квартиру, ваше нерухоме майно у державному реєстрі речових прав, особливо якщо це не одна квартира, а дві квартири і так далі. Зрозуміти, чи все добре, щоб не було такого, що дійсно ви прокидаєтеся Треба щось зробити, відремонтувати квартиру, бо в неї прилетіло, продати квартиру, обміняти квартиру і так далі, а ви не можете цього зробити. І перед вами е, стає адвок... питання, де знайти адвоката, що зробити, де знайти гроші на все це, і головне, де знайти е, нерви на все це і час. Бо, як ви праві, це може зайняти не один навіть рік. Людина може цим займатися, нервувати, а час спливає, і не хочеться, щоб люди дійсно займалися таким питанням, бо по-гарячому. Тож, будь ласка, зверніть на все це увагу. Я хочу подякувати вам, пане Сергій. Дуже важлива тема. Сподіваюся, що у наших глядачів, якщо є запитання, то ми обов'язково будемо їх акумулювати і знов запросимо вас до нашого етеру. А якщо немає запитань, то звертайтеся, будь ласка, до фахівців, до адвокатів, і вони зможуть вам допомогти у цьому питанні. Дякую вам, пане Сергій.
Дякую вам.
Сергій Лужанов, адвокат, заступник голови Комітету з кримінального права та процесу Ради адвокатів Одеської області, сьогодні в нашому етері. Тримайтеся, вирішуйте свої запитання, ось такі навіть майнові, якщо вони є у вас, то треба вирішувати. Якщо їх немає, ви думаєте, що немає, то треба задати запитання собі, чи все в мене добре з документами, і вирішити все це. Ну і тримайтеся, не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським, і все обов'язково буде Україна.